У нас мороз, вітер, мокрий сніг теж. До України йде похолодання. А перевзути свою автівку на зимову гуму встигли ще не всі водії. Я знаю, що ви встигли, да?
Да, ми встигли.
Встигли.
Да, молодці.
Пам'ятаєш е, цей ролик, там, де аварія величезна, перший день зими, написано е, з- збірка любителів літньої гуми.
Да, да. Літню гуму. Ну от хтось йде на такий ризик і чекає перших морозів, а хтось і досі не може обрати, яку гуму а, придбати.
Отже, від ста п'ятдесяти до вісімсот доларів коливається ціна комплекту нових зимових шин. Чому така колосальна різниця в ціні? Як обрати а, правильні і м, шини і не переплатити? М, Дивіться далі у нашому матеріалі.
Понад тридцять виробників пропонують на сьогоднішній день на ринку понад двісті моделей зимових шин, а різниця на них відрізняється у чотири-п'ять разів. Як вибрати правильну шину, не переплативши, але отримавши якісну резину? Розбираємось прямо зараз. Сезон перевзування на своєму піку, і вибір шин слід почати з головного – оцінити умови експлуатації конкретно під ваш регіон і авто. Якщо ви пересуваєтесь містом на не дуже потужному автомобілі, вам цілком вистачить бюджетного варіанту. Це направлена універсальна шина для континентальної зими, яка через економію на каучуці і технологіях вже на морозі мінус десять починає дубіти. Звісно, краще звернутися за конкретною порадою до шинного сервісу. Але спеціалісти вже зараз можуть відповісти, чи можна довіряти дешевим шинам.
Можна довіряти бюджетній гумі, це точно, але треба розуміти, чим вона відрізняється від преміальної. Наприклад, по-перше, це складова е, гумової суміші, технології, які використалися при виробництві цієї гуми, е, сучасний малюнок протектору тощо. Також, е, чому гума преміальна більш дорога, скажімо так, тому що там, е, помімо е, безпеки, помімо складу гуми, це ще й е, комфорт. Тобто вона більш гарно балансується, вона більш гарно, е, в неї більш гарне щеплення з дорожнім полотном за, за рахунок всіх, всього цього, що я перечислив.
Бюджетний ціновий діапазон тридцять п'ять п'ятдесят доларів для шин в шістнадцятому радіусі. І здебільшого це китайський продукт, до якості якого виникали запитання. Але впродовж останніх років і матеріали, і технології, та й досвід експлуатації зіграли проти китайського стереотипу.
Якщо ми кажемо за китайські бренди, то е, є вже досить багато брендів е, на ринку України, які вже досить довго в нас є в наявності, і вони досить гарно себе проявили. Ось, е, не стоїть е, звертати увагу на бренди, скажімо так, які тільки з'явилися і потім пропадають. Там дійсно є, є проблеми з балансировкою, зі складом гуми, там є таке. Тому, якщо ви вже обираєте китайську гуму, треба дивитися на ті бренди, які вже на, на ринку досить довго.
Якщо ви не довіряєте навіть китайцям з гарними відгуками, в бюджетний сегмент потрапляє альтернатива – це вітчизняні шини.
Вони теж зарекомендували себе досить непогано, але треба знати їхнє походження.
Е, Те ж саме стосується приблизно і нашої української гуми. Її якість є досить непоганою за такою ціновою політикою, але е, дуже не рекомендуємо купляти її на ринках, тому що там дуже багато вибраковки.
Отже, для м'яких, не дуже морозних міських доріг вам вистачить бюджетних шин з вартістю комплекту до двохсот доларів. Далі середній ціновий сегмент. Це досить відомі виробники Східної Європи і базові моделі світових лідерів шинного світу. Тому вимоги до них уже вищі, як і ціни. Від шістдесяти до ста доларів за колесо. Зате ціна дозволяє вимагати дизайн шини, якісніші матеріали і термін експлуатації. Такі шини набагато тихіші на ходу і мають краще зчеплення на зимовій дорозі. Це варіант для власників більш потужних і важких авто, причому варіант у двох виконаннях.
Наприклад, європейська зима, вона більш для більш м'якої зими, тобто там до там, мінус дванадцяти, тринадцяти, п'ятнадцяти градусів. Тобто саме у цьому е, температурному діапазоні вона розкриває свої найкращі якості. В той час, як скандинавська, шини скандинавського типу е, зими, вони е, розкриваються при більш низьких температурах за рахунок того, що е, склад гуми тут більш м'який.
До речі, тут же ще один лайфхак. Багато хто, оцінюючи зовнішність шини, перевіряє м'якість протектору на дотик.
Те, що люди щупають пальцями е, гуму та кажуть, що вона м'яка або дубова, це міф. Тому що шина розрахована на вагу там, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот і, і більше кілограм, і навряд чи ви пальцями зможете її е, определити, яка вона на якість.
Якість насправді доводить ціна. Тому в межах чотирьохсот доларів ви отримуєте комплект шин відомого бренду, про який можна прочитати або подивитися результати європейських тестів. Далі починається мізерний в українських реаліях сегмент преміальних шин. Вартість від ста двадцяти доларів за колесо і може доходити до чотирьохсот. Це швидкісні шини для спортивних автомобілів, модні моделі для преміум-класу або ж позашляхові шини спецпризначення від топових виробників. Це одиничні випадки застосування, і сьогодні більшість бізнес-класу перевзувається у середній чи навіть бюджетний тип шин. Від зимової температури, доріг, потужності і маси авто, а також швидкісного режиму залежить і бюджет, і вибір шин. І як навчитися самостійно читати шину в наступному сюжеті, який вже готується.